Так, всім привіт! Хто дивився мій TikTok канал, ми отримали подаруночки від Дніпрозапчастини. Ось такі дві коробочки. В цих коробочках L E D фари, ближнє, дальнє світло. Зараз ми будемо встановляти на цього дракона. І ви спостерігайте, підписуйтесь і будете бачити, як дані фари будуть світити. Прийшли фари ось в таких коробочках. Ось таке кріплення, доволі моцне. Зараз покажу саму фару. Фара маленька, компактна. Ось така фара, доволі така увесиста. Чувствується, що вес є. Такий ось радіатор, ближнє, дальнє, такі ось діоди. Що зараз будемо встановлювати, будемо перевіряти вночі, яке буде світло. Бо до того у нас були ось такі фари. На даний момент я вже одну зняв, прикинув, поставив одну фару. Ось так вона виглядає. Скажіть, більш культурніше. Заслуговує на отаку от вподобайку і підписочку від вас. А ми будемо підключати, ви спостерігайте, підписуйтесь і, звісно ж, покажу, як буде світити уночі. Тому ми до праці, а ви наблюдайте. Так, одну ми вже під'єднали, одну зняли, зробили папи, мами, все на фішках, масу підсоєдинили. Ну, я вам скажу, зараз ще другу так само зробимо. Ну, мені вже подобається оцей відон. От скажіть, що заслуговує на отакий лайкос і таку підписочку. І ще раз скажу, Андрюха, дякую тобі за такі подгончики. Тепер дивлюсь на ці фари, блін. І не хочеться цих СССРовських, хочеться вже все ледовське. Надіюсь, наступним кроком замінимо вже ось ці фари задні. Хоча вони теж достойно світять. Але от скажу, на МТ-зоні одна ледовська стоїть. Такого. І наскільки все вночі прекрасно видно. Все працює просто шикарно. А ми продовжуємо далі. Замінимо, поставимо акумулятор і все вам покажемо вночі, як воно буде світити на ближньому і на дальньому. Тому спостерігайте. Що, друзі, у нас вже зараз п'ята година. Промучився я з ними годин, мабуть, п'ять. Ось так вийшло, поставив. Симпатично, маленький. Ну, красота є красота, вже не вписуються ці фари з поворотниками, з габаритами. Програвся зо дві години, то є, то нема. Поки понаходив другі. Коротше, треба брати завжди все нове і все вже брати на ледах. Не треба, треба відходити від цих СССРовських, бо це то воно вже не то, воно своє вже віджило. Зараз я вам хочу показати Як працює. Це ближнє світло фар. І дальнє світло фар. Ближнє, дальнє, ближнє, дальнє. Ну, вже краще, як на заводських СССРівських. А ми ще почекаємо пару годин. Бачите, ще тут не запечатав нічого ще. Хочу зараз в темноті спробувати через годинку, як воно все вийшло. А ви підписуйтесь, кому було цікаво. Андрюха, тобі дякую за такі фари. Тепер треба переходити на LED. Що, друзі, наша шоста година. Зараз хочу показати вам, як світять дані фари. Тому заходимо нашого тесорчика, виключаємо спишку, включаємо масу і включаємо ближнє світло фар. Ось так горить ближнє світло фар. І включаємо зараз дальнє світло фар. Ось таке світло. Мені дуже подобається, наскільки краще і яскравіше почало робити освітлення. Ось бачите, як працює. Зараз попробуємо навіть. Зараз виліземо. Пробуємо підняти фару, подивитись, як зміниться. Ну, фара далеченько б'є. Бачите? О. Ось так. Ну, мені подобається. Все. Робота зроблена. Будемо займатися вже задньою частиною трактора. Будемо міняти ззаді освітлення, щоб краще було працювати. Хто дивився, всім дякую, всім па-па.